Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Писание наши растерзавый и победивый темночалы власти тьмы, сам, Владыко Человеколюбче, присно и во веки веков. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
9 серпня 2023 року, у день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона, у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулося урочисте богослужіння з нагоди престольного свята обителі. Божественну літургію у Свято-Пантелеймонівському соборі монастиря очолив Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Яготинський Серафим, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство монастиря та гості у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька обителі ігуменя Єлисавета із сестрами.
Рече Господь своим учеником: «Си заповедаю вам, да любите друг друга.
Аще мир вас ненавидит, ведите, яко мене прежде вас возненавиде.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
В історії людства церква завжди переживає певні періоди, свої певні випробування. І всі ці випробування, які церква переносить, які переносять віруючі у Христа, вони зводяться до того, щоб якимось чином людину відірвати від Христа і повернути в іншу сторону. І, як правило, туди, куди хочуть повернути людину, як правило, це такі малюють такі віртуальні блага, якісь там щастя, удача і так далі і тому подібне. Щастя і благо для людини тільки в Бозі. Бог є джерело і щастя, і блага, і життя, і любові, і миру. Бог є все, що робить людину щасливою. І залишити Бога, з яким ми щасливі, і повернутися до чогось такого, що нас привабить, але там щастя немає. Це робити не можна. І треба бути мужнім і завжди дивитися, коли якісь є випробування в людини в житті. І тут треба подумати, якщо це згідно з Божою волею, якщо це Бога не оскорбить, то не отлучить мене від любві Христової, то я це роблю. Якщо це відлучає від любві Христової, то людина повинна утриматися.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після херувимської пісні блаженніший митрополит Онуфрій звершив ієрейську хіротонію диякона Андрія Шульги, клірика Введенського обеденного храму на Теремках. Після літургії священнослужителі та віряни на чолі з предстоятелем пройшли хресним ходом з молитвою навколо собору. Прочан окропили святою водою. Блаженніший владика привітав паству зі святом та прикликав на всіх благословіння Боже.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником в честь святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Молитвами святого великомученика нехай Господь ісціляє наші душевні і тілесні болезні. Нехай Господь молитвами святого великомученика Пантелеймона благословить землю нашу миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.